Всім привіт, друзі, всім доброго вечора, тому що відео записую вечором. Не втримався, хотів потерпіти до стрімчанського, відкрити, зробити відкриття на стрімі, але все ж таки давайте відкриємо чисто під відосик. Я думаю, на наступний стрім теж трішки підкоплю уламків, цих кубиків і відкриємо, звісно, теж на стрімі. А поки давайте відкриємо те, що в мене зараз є, те, що я накопив. Відкриємо і подивимося, що нам добрячого сьогодні е, випаде. Трішки прокачав я героїв. Давайте для, для початку подивимося е, моїх героїв. Ось, е, ну, в принципі, основні ці герої я зараз прокачую їх. І е, буду постепенно прокачувати от наступних. Ну, якщо нам сьогодні випаде щось цікаве, толкове, то, звісно, теж е, будемо прокачувати. Тому давайте розпочнемо е, відкрив, відкриття. Що нам сьогодні випаде? Тут е, знову появилося, ну, якби ікс десять на героїв, але я тут не відкриваю, тому що не буде, тоді тут не рахується гарант, тому будемо відкривати тут. Хоча е, тут теж залишилося вісімнадцять днів. Ну, я на, на, надіюся, що ми за цей час витягнемо якусь, якусь легу вже до цього часу. Тому давайте відкриємо два. У мене є із геліолітом оцих кубиків і фіол, фіол відкриємо. І плюс ще один ми теж докупимо. Загалом буде в нас три. Тому давайте розпочнемо спочатку з фіолетових. У мене їх п'ятнадцять. Якраз нам на три разочки по п'ять відкрить. І подивимося, що нам випаде сьогодні. Тому давайте розпочинати. Поїхали. Перша е, п'ятірка, що нам тут випаде, цікаво. Подивимось. Е, одна рарочка впала. Е, новий герой, в мене такого нема. Хоча в мене якась там криса є, але такого немає. Давайте далі, а потім ми подивимося всіх уже після відкриття. Всіх героїв подивимося, які в нас будуть. Знову рарочка. Рарочка теж новий герой. Подивимося, теж почитаємо його навики. Тому що тут в грі в dragonheir, тут навіть рарочки теж доволі-доволі цікаві будуть. І знову те саме випадає в нас одна рарка. Нічого цікавого не впало, тим паче це дубль. Тому, я думаю, вже скоро буде гарант із фіолетових на епічного героя, тому будемо чекати. Я думаю, наступного разу епіка потягнемо. Давайте відкривати два і потім ще один ми докупимо. Можливо, так можна. А, можна і так докупити. Давайте сразу три. Щоб у нас було, відкриємо зразу три штучки. Так, вісім. Я вже відкривав. Е, приблизно, звісно, я вже говорив, я не чекаю.
Я не чекаю е, якогось е, дива, скажімо так. Так, вибачаюсь, вебка знову відпала, не від мене залежить. <laughs> Вибачаюся. Е, Є, тянуть люди і раніше тридцятого, тридцять п'ятого, тридцять п'ятої круточки. Ну, мені так не може повести в цій жи-, в цій, в цій житті, тому давайте відкриємо і будемо надіятись на краще. Хоча б епіка, епіка толкового потягнуть. Давайте подивимось, що нам зараз випаде. Епік. Чудово. Епік випав. Епік новий, е, Ровена. Не знаю, е, добра це героїня чи ні. Э, по навыкам, пронзающий холод, пассивный навык, игнорирует двадцать процентов защиты цели при атаке врагов, на которых действует заморозка. Э, ледяной урожай э, наносит э, триста шестьдесят пять процентов атаки, урон холодом, врагу с наименьшим О З пятидесятипроцентным шансом наложить ослабление заморозка на десять секунд. Э, модификатор іде атаки. На других, на другой прокачке увеличится шанс вызвать ослабление на семьдесят пять процентов. Понял. И третий навык — ледяные стрелы убийцы. Масуха у нас получается. Наносит шестьсот процентов атаки урон холодом врагам в зоне действия, на которых не действует ослабление заморозка, еще наносит восемьсот сорок процентов атаки урон холодом врагам в зоне действия, на которых действует ослабление заморозка. Э, коэффициент у нас идет от атаки, вернее урон считается от атаки. Ну, симпатично, симпатично виглядає. Надо буде прокачувати, дивитися, яка вона буде по факту. Така ДДшечка з масухою, е, з ігнором защити через заморозку можна буде пограти на арені, і я думаю, по деяких босів теж е, доволі таки зайде. Е, На подземках, на гоблінах, я думаю, теж е, непогано зайде. Поехали дальше, поехали дальше. Давай, Легу, Легу, игра, давай Легу мені, пожалуйста. Видай Легу, будь ласочка. Та що ж ти таке делаешь со мною? Рарочка, рарочка. Це у мене дубль рарка, така вже в мене є.
It's gone again.
Герана. Е, давайте наступну відкриваємо. Останній відкриваємо. І тут у нас не чудо, <laughs> на жаль. І отакий скелетончик. Е, Вот же. Е, цей скелетончик доволі таки інтересний. Е, бачив його в, в деяких стрімерів. Теж через заморозку йде. Е, так, це у нас пассивный навык, поглощение силы, пассивный навык. Когда находящийся под действием эффекта заморозка враг умирает, герой получает усиление атаки на сорок процентов на десять секунд. Э, наносит врагу триста восемьдесят процентов от атаки, урон холодом. Э, модификатор йде от атаки. Дополнительно дает усиление, бонус к точности.
Э, наносит шестьсот восемьдесят процентов атаки урон холодом врагам в зоне действия и с вероятностью в сто процентов накладывает на них ослабление заморозка на десять секунд. Тоже йде від атаки. Е, тоже така собі ДДшка з контролем через заморозку. Е, можна, я думаю, на аренки буде її потестити. Тоже покачаю. Надо буде собирать в любом случае команду заморозки. Е, тому що багато хто грає їми і доволі таки цікаво получається. Е, потягли одного епіка, всі рарочки, і е, потягли ми одного епіка. Знову вебка відпала, друзі, вибачаюсь, не від мене. Я не знаю, чому так. Е, переставляв уже й в різні гнізда, пробував, тестив, і чому так виходить, я чесно, я не знаю. Е, і е, давайте по раркам по новим пробіжимося.
Blizzard.
Новий епік е, будемо качати в будь-якому случае, ДДшечка, е, подивимось, прокачаємо.
Don't try and three-ear combo.
По е, оцій у нас крисі, Зейді. Е, тут у нас іде пасивний навик е, неповиновение. Э, спасибо, я на английском не особо. Штраф к атаке первого уровня ослабляет на двадцать пять процентов. Э, боевой навык прорывающееся пламя. Тоже масуха. Причем по кругу получается. Навешивает штраф точности второго уровня. Наносит триста тридцать процентов атаки. Урон огнем врагам в зоне действия и с вероятностью в пятьдесят процентов накладывает на них ослабление штраф к точности. Вот такие вот у нас э, такие у нас второй навык. Э, опять вебка, блин, что ж ты со мной делаешь? Дай же я до-, дочитаю. Э, модификатор от атаки э, увеличивает шанс вызвать ослабление на с-, до семидесяти пяти процентов. Э, третій навык у нас іде усмиряющиеся когти. Э, теж на англійському вісімдесят-тридцять відсотків урона іде огнем в соло цель. Ну, я думаю, це более на босах буде інтересно, уж ніяк не під... В общем, я, давайте я, наверное, вебку виключу, щоб уже вона нам не е, мішала. Це буде більше під босів заходить, не, не як під аренку. Ну, хоча, можливо, потрібно буде і на аренки потестити із е, пачкою через огонь. Подивимося. Так, скелетончика ми читали, і така у нас ось рарочка Мулієр. Мулієр. Получает эффект сбор, также получает усиление атаки на пятнадцать процентов на десять секунд. На э, втором звездочке у нас заменяет усиление атаки на пятнадцать процентов на усиление атаки на двадцать пять процентов. Ну, короче, повышается усиление атаки с пятнадцати на двадцать пять процентов. Бафер такий у нас получается. Гнев. Яростно рубит врага, нанося триста процентов атаки, урон сиянием. Модификатор іде от атаки. Тоже в соло цель. И э, Масуха у нас іде кольцо веры. Атакует кольцевым рассечением и наносит шестьсот процентов атаки, урон сиянием. Врагам в зоне действия, если на момент использования навыка у героя имеется эффект сбор, то сбор расходует, расходуется и герой наносит триста процентов атаки, урон сиянием. Чесно, я не знаю, що це таке е, сбор. Якщо ви знаєте, друзі, напишіть в коментарях. Цікаво буде почитати. Я ще, чесно, не, не особо розбирався з цим збором. Е, що тут у нас пише? Сбор. Некоторые навыки усиливаются, если герой использует их одновременно со сбором. Не совсем, не до конца понятно. В общем, друзі, напишіть, хто знає, хто це діло тестив, напишіть. Ну, на аренки е, попадаються команди через світ.
None can forge a blade as fast as I.
Отакі от, ну, через сіяння, там, де урон сіянням іде. І в мене, причому, вже багато таких героїв рарочних, яких можна собрати е, собі пачку. Е, Тому будемо займатися, пачку будемо збирати через холод, огонь і от такі от сіяння. Ну, а потім уже через молнії теж подивимося, потрібно буде пачечку е, зібрати. Ось таке у нас, друзі, вийшло відкриття. Е, один всього-навсього епік. Не дуже багато в мене вийшло осколків. Е, гарант я чекаю, якщо чесно, приблизно на тридцятому, тридцять п'ятому е, осколочки цьому. Раніше в цілому не чекаю, хоча, можливо, і раніше. І е, з рога теж випадають е, леги, якщо ви виб'єте двадцять очків, випадають леги. Якщо ви вибиваєте п'ятнадцять, випадає епічний герой. Мені е, на цьому аккаунті не випадав, на телефоні граю, там з рога мені випадав епік. Тому, я думаю, рано чи пізно випаде і звідси лега, теж будемо чекати. Ось такий у нас вийшов відосик. Обов'язково прожимайте вподобайки, якщо вам е, відос сподобався. Якщо вам подобається ця гра, теж жмакайте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, всім мирного неба і до скорих зустрічей на стрімах. Всім